Всім доброго дня! Власники Jeep Patriotів, Jeep Compassів знають про таку проблему, як скрип дверей. Сьогодні в відео я вам розповім, як з нею боротися. Тобто ось така ситуація. Ось такий скрип. В цьому автомобілі тільки ось ця водійська дверка тільки скрипить, всі решта справні. Що для цього нам знадобиться? Для цього нам знадобиться солідол. Звичайний солідол. Можна його придбати в будь-якому автомобільному магазині, є в тюбиках маленькі, в моєму випадку ось такий. Що ми робимо? Дивіться, скрипить ось саме ось ця завіса. А саме ось у нас є пружинка, вона підскриплює. І ось у нас є підшипник. Як бачите, він дуже сильно вже зношений, аж блиститься. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно змастити ось цю частину солідолом та пружинку, якщо вона скрипить. Зараз це все вам покажу. Скрип пропадає, але пропадає на 5-6 місяців. Потрібно потім знову зробити ось таку процедуру. Що ж, почнемо. Отже, починаємо все гарно змащувати. Ну, не так, щоб все плило, але гарно змащуємо. Потрібно потім буде ще раз відкрити, закрити, ще раз змастити, трошки проробити. Тому що ми зараз нанесемо тут, воно прокрутиться і знову треба буде це зробити.
Хто вирішує цю проблему іншим способом, пишіть в коментарях. Буде цікаво мені і телеглядачам. Отже, відкриваємо, закриваємо пару раз. Так, дивимося. Змащуємо ще трохи. Якщо у вас вже скрип прийшов, тоді вам достатньо. І так, перевіряємо роботу. Як бачите, двері повністю відкриті на останнє положення. І, як чуєте, скрипу вже немає. Всьому допоміг нам солідол. Дивіться, ще яка буває ситуація. Буває ситуація така, що дуже багато попадає сюди порохів, і від цього самого може бути сам скрип. Це теж така проблема може бути. Почистили від порохів, від цього зайвого, і тоді змащуємо солідолом. Все. Ось таке недороге вирішення цієї проблеми. Всім щасливо!
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the center, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my.